В історії кожного краю є люди, імена яких овіяні особливою любов'ю та славою, як найдорожча національна святиня та гордість. Теофіпольський край завжди славився талановитими митцями, дбайливими господарниками. Серед них велична постать Василя Корнійовича Шуляка. дев'ятнадцятого червня минув рік, як перестало битися серце цієї виваженої людини. Саме з нагоди вшанування пам'яті справжнього господаря, заслуженого працівника сільського господарства України, академіка Української технологічної академії, доктора економічних наук Василя Корнійовича Шуляка відбулись у Теофіполі спортивні змагання та турнір з важкої атлетики.
Пройшло вже більше року часу, як не стало великої людини, великого патріота нашого району Шуляка Василя Корнійовича. І я завжди прислуховувався до нього. І напевне, що ці наші виважені дії, рішення в районній раді працювали тільки на розвиток нашого краю.
Батько завжди підтримував і спорт, і район. Дійсно був патріотом району, як сказав Віктор Вікторович. Можна брати приклад з цього і думати, що не хтось тобі щось принесе, зробить для тебе, якби олігархи чи ще хтось будуть завойовувати ваші серця. Треба думати кожному, що ти сам зробив для цього району, чим ти поміг, що ти кращого зробив в районі, щоб Теофіполь був Теофіполем.
Важка атлетика, в принципі, в Теофіпольському районі почала розвиватися іменно з Новоставиць. І ніхто більше не вклав, як новоставці, у розвиток цього такого поважного і знаменитого, і почесного, якого хочете спорту. Скільки я тут працював, я підтримував не, не, не тільки душею і серцем, і матеріально підтримував. І наші спортсмени гриміли, звеніли на всю Україну, на всій Радянський Союз тоді. А вже зараз один із них, молодший вже після мене, Михайлінчик, став чемпіоном світу. І я цим горжусь, що я доклав колись Так багато зусиль для цього, щоб цей спорт зайняв таке поважне, видне місце.
Давав кошти, ми побудували зал, створили школу важкої атлетики. І він весь час підтримував. Ось весь час і стадіон побудували за його керівництва. Село стало спортивне. Саме дякуючи Василю Корнієвичу Шуляку.
Василь Корнієвич і спорт, звичайно, вони є нероздільні. Це якби явище таке, що ну, якби єдине ціле. Тобто, от, доповнюючи, можна сказати, що дійсно без нього нічого не проходило. Починаючи з Новоставиць, важка атлетика, гирьовий спорт, завдячуючи йому з його підтримки, звичайно.
Людська пам'ять має безмежні можливості. Вже минув рік з того дня, як не стало серед нас, не побоюсь цього слова, людини із великої літери, людини, яка заслужила досить великої поваги серед рідних, друзів, знайомих, людини, яка була для когось надією та опорою, для когось гарним та відданим другом, людини, яку можна шукати все життя та навряд чи знайти, людини, яку багато хто із нас мав, але за певних обставин втратив.
Василь Корнієвич – людина, яка був в свій час сам спортсменом. Ну і понятно, що він любив спорт. Не тільки важку атлетику, а й футбол, і волейбол. На сьогоднішній день його син наслідує хороше від свого батька.
Це особистість, це людина, характер, це людина, яка тримала слово, яка сказала, вона зробила. Це людина, якої після смерті не вистачає у нас в районі, не тільки в районі. І це говорю не тільки я, тому що з ним товаришував, а це говорять майже всі, хто його знав, всі жителі району.
Після змагань з важкої атлетики на полі ганяли м'яча. Відбувся міні-турнір з футболу. Свою вправність продемонстрували юні дзюдоїсти. Добру традицію батька Василя Шуляка підхопив син Володимир. Секція з дзюдо у Теофіполі з'явилася саме з його ініціативи.
Є потенціал наших дітей, ще й, ще й не абиякий. Стараємося залучати чим більше дітей різного віку, Е, Від шести років є бажаючі. Приїжджають діти з усього району, є дав- е, довоз із ближніх сіл. Е, Основна наша ціль, щоб наші дітки були здорові, одірвати від комп'ютерів, ну і щоб забрати з вулиці, хай лучше в нас в залі під контролем, то хоч навчаться щось робити.
Час іде, не стоїть на місці. Кажуть, що він і лікує. Натомість, в даному випадку, час іде, рани ніби гояться, та все одно всередині кровоточать. Я думаю, кожен із нас протягом цього періоду усвідомив, кого він втратив і наскільки тяжкою втратою для нього це є, наскільки важливою в його житті була присутність даної людини.
Василь Корнійович дуже був людиною великого серця. Він був великий життєлюб, він любив людей, він любив життя, він любив завжди пісню. Не то, що він був гарний господарник, він був гарний економіст, був гарний політик. Він дуже любив життя і любив працівників культури. Він кожен раз на кожен захід приходив, нам дякував, цілував дівчатам руки і щочки. Він, він просто був заворожений нашим колективом. І ми, звичайно, також йому давали таку віддяку, люблячи, кажу, його як керівника, ми завжди також на любі свята старалися принести йому в хату радість, пісню.
Зробив в колгоспі колгоспне весілля. Запросив багато дуже людей з усього колгоспу, і було молодіжне весілля. Я була там за старшу дружку і подарив у той час на свадьбу радіолу. Це просто була така сенсація, я навіть в газеті таке написала. З того часу ми з ним так і дружили. Потім приїхали сюди, коли я тут пішла в цей колектив, він завжди дуже гарно до нас відносився, любив наш колектив, любив наші пісні.
На скронях як роса, непрохані сивини, життя прожить, не поле перейти, найвище на землі призначення людини, дітей зростить і в люди привести. Хай летять за обрій роки журавлями, хай щедрує осінь листям на поріг, батькова наука, тиха ласка мами, крізь літа не гаснуть, наче дві зорі. Зернину, мов дитя, в долонях колисали, аби житам шуміти край села, аби на все життя сини запам'ятали любові хліб, одвічних два крила. Хай летять за обрій роки журавлями, Хай щедрує осінь листям на поріг, батькова наука, тиха ласка мами, крізь літа не гаснуть, наче дві зорі. У серці не ховай, що для людей розвідав, завершиться життєвий твій політ, знов зацвітуть сади, онук продовжить діда, і на землі останеться твій слід. Хай летять за обрій раки журавлями, хай щедрує осінь листям на поріг, батькова наука, тиха ласка мами, крізь літа не гаснуть, наче
Василь Корнійович Шуляк залишив глибокий слід у наших серцях. Він залишив слід у серцях наших працівників культури. Я особисто знала Василя Корнійовича недовгий період, три роки мені, відколи я працюю на даній посаді, і протягом цих, цих вже, вже рік Шуляка немає Василя Корнійовича, ну попередні роки скільки раз доводилось мені звертатися до Василя Корнійовича з питаннями благодійності, він допомагав дійсно нам, він допомагав коштами, допомагав автобусом і допомагав добрим, щирим словом, словом підтримки.
Це дуже прекрасна була і благодійна людина. Він завжди підтримував нашу культуру, підтримував завжди наші заходи. Він завжди відвідував їх, він був задоволений тим, він допомагав всім людям, не тільки культурі, допомагав всім людям. І вічна пам'ять йому в цей день, що, що ми все-таки після його смерті не забуваємо його.
Ну, він такий добрий над добрими всіма. Да. Добрішої людини, мабуть, може і нема більше. Там, де ятрань крутовиця, з-під каміння б'є вода, там дівчина воду брала, чорнобрива молода. Там дівчина воду брала, чорнобрива молода. Ти, дівчино, ти щаслива, в тебе батько й мати є, рід великий, хата Біла, все, що в хаті, все твоє. Рід великий, хата біла, все, що в хаті, все твоє.
Хвилюючі та щемливі розповіді учасників дійства пам'яті перепліталися із журливими мелодіями, тужливими піснями та музичними композиціями, які виконували митці Теофіпольського краю. Адже Василь Корнійович був і серед тих, хто започаткував святкування свята Івана Купала на Теофіпольщині. Він, як ніхто, шанував рідні звичаї та обряди, тому що розумів, без коріння сохне все живе.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв засіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни.
За людину з великої букви, яка дійсно віддала все своє життя за Теофіпольщину, за те, щоб люди гарно жили, гарно мріяли, гарно виступали, гарно співали. Він любив і пісню, і любив сам поспівати, і любив за столом посидіти, і заспівати гарну українську широку пісню.
Ну що ж, я зустрічався з цією людиною не раз. І це було давно. І не тільки ми зустрічались при роботі, при виконанні якихось обов'язків, але ми зустрічалися і в застіллі, тобто за столом, співали українські, і пісні такі були в репертуарі, і «Пливе човен», як я сьогодні його співав, і «Два кольори», і «Гей там на горі Січ іде». Це гарні наші, українські, це наше пройдене.
Любив Василь Корнійович Теофіпольщину, Україну.
Любив, любив, безумовно. Тому що і всіх нас любив. Чому? Тому що він завжди був налаштований до культури, особливо до нас, дуже з позитивної сторони.
Народні пісні, хороводи, купальські герої, квітчасті вінки та багаття Івана Купала у Теофіполі зазвичай гуляли за найкращими традиціями. Втім, цьогоріч через ситуацію в країні від масштабних дійств вирішили відмовитися. Натомість влаштували забави для дітвори та благодійний концерт кращих артистів Теофіпольського краю. Паралельно на заході збирали кошти в підтримку української армії.
Ми довго не думали, адже воювати ми не можемо і якось матеріально ще самі не в силі допомогти. Вирішили допомогти хоча б волонтерством. І от з самого ранку ми вирішили, вирішили взяти участь у благодійній акції.
Зібрані гривні спрямують на потреби військових, що воюють в гарячих точках Сходу України.
По призначенню сугубо для е, солдатів, які служать від Теофіпольського району.
Тривав концерт до пізнього вечора. Завершилося дійство салютом.
Салютували, у тому числі і в честь повернення Україні Слов'янська та інших міст Сходу. У Теофіпольському районі сподіваються, що найближчим часом в державі настане мир, і кожен поступово розбудовуватиме рідний край. Планів чимало. Зокрема, мають намір обладнати в селищі сучасний спортзал, а на Івана Купала наступного року, як зазначив Володимир Шуляк, влаштувати пісенний фестиваль. Про це мріяв та так і не встиг втілити у життя Василь Шуляк. Втім, його добрі справи продовжує син, колеги, друзі, бо засвоїли мудру науку Василя Корнійовича і знають, як господарювати у рідному домі.
А я молодиця, гарна білолиця, кучерики в'ються, а за мною молодої чоловіки б'ються. Моргнула очима, чарувала клима, повела бровою, болить сохне, умліває Олексій за мною. Чоловік мій злиться, не хоче мириться, сварка поміж нами, бо за мною чоловіки ходять табунами. Не злий чоловіче, це тобі не личить, ти ж мене кохаєш, а що ти мені лиш треба, сам це добре знаєш. Заграйте музики, поб'ю черевики, люблю танцювати, а ще дужче за все люблю Іванка співати.
Іванку, з того боку ярку, з того боку ярку. Прийшла б я до тебе, прийшла б я до тебе, несла вода кладку. Прийшла б я до тебе, прийшла б я до тебе, несла вода кладку.
Я думаю, що в кожного із нас залишиться навіки часточка пам'яті про Василя Корнійовича Шуляка. Цим потрібно гордитися і навіки пам'ятати, що доля, хоча й на такий досить короткий час, подарувала неймовірний період спілкування та дружби з такою людиною в житті кожного із нас. А стосовно пам'яті про цього неймовірного чоловіка, то, думаю, вона залишиться надовго у житті тих, хто любив його і був завжди поруч.
Василь Корнійович, по-перше, він людина був слова і діла. Він сказав, він і зробив. Він завжди ніколи, от такій бідній, як організації, можна сказати, як наша культура, він ніколи нічому не відказав. З чим не приходили, він постійно виділяв якісь кошти по мірі можливості, він завжди нас підтримував. Він і, можна сказати, і сварив, і, і, і хвалив. Він був людина з великої букви, тому що Шуляк він є і Шуляк. Про нього, знаєте, не можна, знаєте, говорити багато, тому що його діла йдуть вперед нього.
Я вам скажу, я односелець з ним, тому що це він у нас проживав в селі Новоставці. А наше село Новоставці – це е, цвітуче, дуже прекрасне село, в яке він вклав дуже багато е, своїх сил, ну всього. І він, щоб ще б жив би, він би ще б вообще б зробив би золотим це село. А в культуру він е, приходив, допомагав всім. Він куди не зайшов, він все бачив. Все бачив, і як я побачив, що щось трошки не так, він завжди допомагав, підказував. Це дуже була добра людина і велика.
Будьмо ж гідними пам'яті людини, вірного сина нашої землі. Не забуваймо, належне вшанування пам'яті таких великих людей, як Василь Шуляк, наш святий обов'язок перед сумлінням, перед поколінням.
Всі, хто живіші сьогодні, хай їм здоров'я буде міцне, крепке, щоб жили менше як по сто. Більше теж можна. А кого нема, хай земля буде пухом.